От вам і погода. Зранку сонце, вже хмарно. Точно буде дощ, прогноз був правдивий. Вже сонця нема, все. Затяглося хмарами. Все. Ой, картопелька доварюється, не вспіла поки. Світло було, так уже на екофло доварюється. Ех, воно ж тягне багато, тоді не хватає, як шість годин нема, дві години є. Тоді, як оце щось зварить на плиті на екофло, то тоді не хватить зарядки досадіть до, до світла. Тому стараємось варити, щоб при світлі, але не вспіла, бачите. Ну нічого. Ще там пару хвилин і картопля готова. Товчушка. От. Що, дідуся, збираємося, чемодани виносить.
И фишку сверху примерно. И уже стало интересно. Марш! Так, и ножки, ножки проходить нельзя. О, конвейер готов, конвейер готов, красавчик, работает. Ай-яй-яй. О, Марк уже чувствует, начал работать. Ого! Марк Сергеевич, да,
Орест, класно в садочку їхати? Клас. Заходь, заходь, заходь.
Може, в житті хтось принаду підкине у чарівничих звабливих очах. Тільки родина, як зірка єдина, твій порятунок, надійний причал. Ні, не шукай в своїм серці причину, якщо зневіра тебе обпече. Тільки родина у прикру годину схилить надію тобі на плече.
Готові?
Prepare to rejoin your clan. I will send you to hell in flames. Round one. Fight.
Та ви так тільки в грі можете.
Round two. Fight.
Тут я вже показувала, але покажу ще раз. Це моя остання робота. Я вважаю її най, поки що найідеальнішою, тому що всі лінії дотримані правильно. Як бачите, я навчилася робити без полів, щоб картина була повномірна, немає пропусків. Домалювала самостійно сніжинки, мені захотілося. Ну і вона максимально, бачите, і очі, і шкіра підібрана. Ну це вже, от це вже більш-менш дуже непогано. І буду я малювати ж новорічну бель на челендж і почала русалоньку. Тут пару штрихів тільки. Роботи ще дуже багато. Чим малюю? Малюю фломастерами від Гуангна. Зараз я принесу чай. Да, прямий ефір. Зараз принесу чай, буду їсти шоколадку, буду відповідати на ваші питання. На всі, окрім е, про блогерів і скандали. Я до вас з чайочком. Це, як ви вважаєте, ну не дуже нагло з мого боку, можливо, якось так некультурно, що я буду їсти, а ви будете дивитися, в рот заглядати. Нічого страшного. Ще рукавички такі замовила собі, це спеціальні для цього малювання. Значить, два пальці тільки прикриті, це для того, що коли ви, наприклад, намалювали вже щось і далі малюєте, щоб не розтирати рукою, бо тому що вони акрилові, акрилові, водні. Особливо, якщо вже чорний десь є, йому треба підсохнути, а малювати то далі хочеться, і ці е, рукавички, да, допомагають захищати. Ви так малюєте. тридцять гривень на тему. Ребят, ну тридцять гривень, ну це ж, це ж хобі, просто щастя. Мій товариш. Привіт! Привіт! А що ви смієтесь? Будемо їсти шоколадку. Ні, книжки не коштують тридцять гривень. Книжки коштують... Дивіться, ви можете взяти польські, раді Бога. Візьміть польську розмальовку, вона нічим не гірша, де вона є. Зараз я вам її покажу. Ось, польш... польська. Виробник Польща. Просто вона стоїть шістсот гривень. Купіть її собі. Дивіться на кольори позаду. Обов'язково. І купіть на сімдесят два гуангна. Ну, ви можете і обичними фломастерами якимись взяти, але просто мало кольорів. Вам же захочеться якийсь відтінок голубого. Наприклад, у фломастерах буде тільки синій, не буде голубого, наприклад. Або якийсь не такий відтінок сірого. Ви подивіться, тут три різні відтінки сірого треба було. Його в фломастерах не буде, а у гуангна на сімдесят два буде.
І не треба витрачати вам мільйон грошей. Я тут собі купляю, дивіться, ну, понятно, да, я можу собі дозволити це, це, це ну, якби зрозуміло. Але я таке, мене, я любитель, розумієте, мені не мало одного. Я його, може, ніколи в житті не розмалюю, але мені треба, щоб воно в мене було. От просто, щоб було. Я як ще покажу в Інстаграмі і в Тіктоці, що я купила ці фломастери, ці маркери з Америки за чотириста п'ятдесят євро. За чотириста п'ятдесят євро. Господи, люди тратять на сумки такі гроші. Я на маркери. Це теж сьогодні секрети розкриваю всі в Тіктоці. Бо мені хочеться, мені хочеться, щоб в мене було саме найкраще. Вони ще не приїхали, вони ще в дорозі. Я зараз думаю, як би його так забрати в хату, щоб не бачив мій чоловік. Бо боюсь, на цьому моменті може моє хобі вже не сподобатись. Я не знаю, як називається телеграм-канал. Я там сама два дня. Не пам'ятаю. Ну правильно, бо у мене є гроші, я ж не спорю, я їх сама заробила. Я хочу, купляю сумку, хочу, купляю фломастери, маркери. І ніхто мене упрікати не може. Ви розумієте? Ніхто. Я захотіла малювати якимись модними маркерами. От мені захотілося не з Тему, а з Америки. Можна? Спасибочки. Тулі Арт коштують сто доларів, сто євро, а це чотириста п'ятдесят. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Скинула в оцю групу, дівчата сказали, що отстойні. Може бути таке, що вони не підходять, я не знаю. Ну, коротше, я вже купила. Ви далі продовжуєте схуднення? Прямо зараз. От прямо зараз. Так худається, люди добрі. Хай Бог милує. Саме інтересно. Я покажу обов'язково.
Леночка вже вправилась, лишилось тільки пюрешку зварити і рибку посмажить. Ходила ще по одну камбалу. Ну що ж там одної камбали на нашу родину? І по, по одному кусочку, і то. Тому купила ще одну штучку, посмажу пізніше. Поки сіла перепочити, дуже якось так туман, туманний день у мене. І настрій такий не дуже. Вчора мені прилетіло повідомлення, підписниця дуже возмущається, що я сум, у мене все сумно, у мене все сумно. І, коротше, хоча раніше все було влаштовувало її, а зараз а пише, вас постійно все сумно. Дівчат, я вже повторювала, в мене такий місяць, мені сумно, і я не клоун, щоб вас смішити. Я пояснила людині, знову таки вибачилась, не знаю за що. Вона стоїть на своєму, якось там вона мене ще й образила. Я так дискусію повела, якби конфлікту не вийшло в нас ніякого, і на цьому все. Я пояснила, що я не клоун, я показую своє життя, коли мені боляче, коли мені весело. Показуєш весело також, ну, коротше, не вгодиш. І вона там в кінці мені таку видала таке речення, що мене це заділо. Я заблокувала, більш на це речення нічим не відповіла, просто заблокувала. Нехай йде з Богом. Я не знаю, хто там, можливо, ще так думає. Дівчат, Я показую своє життя. Я не можу притворятися, коли мені... Я не... Вона мені пише, ви публічна людина і, значить, ну, так не можна. Як не можна? Я публічна людина для кого? Перш за все, я є я, і я інша не буду. І показую я своє життя, двадцять відсотків свого життя, яке воно є. Правильно? Правильно. Коли мені, повторюю, плакать хочеться, я можу плакати. Коли мені смішно, я буду сміятися. Але ні під кого підлаштовуватися я не буду. Ось така я. Відпочину, зготовлю вечерю і на цьому день закінчився.